Новоукраїнська міська лікарня претендує на статус кластерної. Вона багатопрофільна. Тут лікуватимуть найбільш поширені захворювання. У Новоукраїнській працюють 290 медиків, з них 52 – це лікарі.
150-160 пацієнтів обслуговуємо кожен день. НСЗУ підписані 14 пакетів послуг, які надаємо. За них отримуємо кошти. Бюджет місячний від НСЗУ надходить глобальна ставка приблизно десь 2,9 мільйони. Кожним кварталом зменшувалася, то ми дозаробляли власними коштами від НСЗУ послугами. Приблизно десь мільйон, мільйон 100 – це хірургічна допомога, терапевтична допомога, інфекційні захворювання.
Каже, цьогоріч оновили обладнання, встановили на території лікарні кисневу станцію з генератором. Їх вартість 5,5 мільйонів гривень. 4 мільйони 900 тисяч виділили з обласного бюджету, решту з міського.
Встановлена вона на 99 точок кисневих, під'єднаних по всій лікарні. Реанімація, хірургія, пологовий, терапія дитяче і неврологічне відділення, і інфекційне відділення.
Розповідає, за відключень електропостачання киснева станція може працювати 12 годин.
Генератор заправлений, запас палива є дизельного. Станція буде працювати автономно. Якщо лікарні не буде світла, а хворим потребує кисень, то вона працює тільки для кисню. Генератор працює для кисневої станції.
У квітні за півмільйона гривень з районного бюджету купили 100-кіловатний генератор.
Для того, щоб працювала в першу чергу, це котельня в зимовий період, приблизно десь до 10 годин безперервної роботи він буде працювати.
Зі слів директора, з 30 жовтня під час відключень електроенергії він включався 5 разів. Хірург Михайло Шелевер під час знеструмлення лікарні 17 листопада робив планову операцію.
Я в цей час оперував дитину, світло відключалося не на довгий термін, того що підключилися генератори і все пройшло успішно. І апаратура працювала, і світло було.
На Кіровоградщині запроваджують нову модель надання медичної допомоги.
Мають бути лікарні надкластерні, тобто ті, хто обслуговують всю територію області, кластерні лікарні, що матимуть специфічні пакети, які зможуть організовувати роботу для мешканців найближчих територіях в межах досяжності близько 60-хвилинного доїзду або там 60-кілометрової зони. Лікарні загальні – це лікарні, які можуть обслуговувати свою громаду. В цій системі всі лікарні лишаються на своїх місцях, продовжують контрактувати Національну службу здоров'я, але вони доводять свою спроможність.
За даними Олега Рибальченка, нова модель надання медичної допомоги передбачає поділ лікарень на загальні, кластерні і надкластерні. Скільки їх буде, поки невідомо. Найпростіші захворювання лікуватимуть якомога ближче до пацієнта в загальних лікарнях. При складних захворюваннях, до прикладу інсульті, треба буде звертатись у надкластерні. Новоукраїнська лікарня претендує на статус кластерної.
Попередні умови, які проговорює МОЗ, які, можливо, будуть включені, можливо, не будуть включені, мають під собою розрахунки, що кластерні лікарні Ну, здатні, обґрунтовано логічні, якщо вони мають 150 тисяч населення в радіусі обслуговування. Якщо лікарня не зможе стати кластерною, вона буде загальною.
Критерії поділу лікарень на надкластерні, кластерні, загальні нині опрацьовує Міністерство охорони здоров'я. Перехід відбудеться протягом наступного року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.